Женя, все, заправляйся и работать.
Надо репетицію провести з коробкою, як Катю виймати, засовувати.
А, точно.
І я починаю як просто режисер оцієї всієї масовки, оцієї всієї трупи, організовувати весь процес, що вони, куди заходять, куди виходять, що тримають, чим мотиляють і так далі.
Починаємо репетирувати, і Катю з коробки туди-сюди, туди-сюди починаємо діставати, запихати назад.
Включається ця режисерська мулька, яка просто: ага, ти сюди, ти туди. Там роботану каже: бери камеру, давай штатив, ти в нас дрон, іди туди. Тому що мені потрібна картинка. Мені потрібно першочергово відео, з яким ми будемо відкриватися, тому що в нас воно головне. Протупити немає шансу.
Перед відкриттям ви не знаєте, що відбувається. Відбувається наступне. Всі наглажують футболки, передягаються, суетяться, поправляють товар. Останні настанови від Оксани. Всією командою так от складаємо ручки, що ми зараз переможемо і все зробимо, всіх порвемо в цьому торговому центрі. Нашій команді даруємо завжди букетики, подарунки, адже вони цього варті 100%. Так, в нас скільки? 8 хвилин до відкриття. Ми вже майже готові. Має вийти неймовірно круто. Ви його вже бачили, а ми ще ні. Тому ми готуємось.